Дуже радий вас бачити сьогодні. Мене звати Христіан Хофленд, я директор нашого американського дому. Today we are celebrating our grand opening event.
Сьогодні ми святкуємо урочисте відкриття нашого центру.
But excitement and energy surrounding our center has already been exploding.
Але все, що відбувалося за останні декілька днів, тут вже є і хвилювання, тут є ентузіазм, який пов'язаний з роботою цього центру.
Our preview phase has been for 16 days, and already we've welcomed over 1,500 visitors.
За ті 16 днів, що минули з відкриття, ми вже привітали 15 тисяч відвідувачів. 1500 відвідувачів. Well, wishful thinking.
Our preview days have included concerts, art exhibits,
За ці дні у нас вже проходили концерти, виставки,
teacher trainings,
тренінг для вчителів,
English discussion club and film club,
дискусійні клуби англійською мовою, перегляди фільмів,
workshops on social change and social justice,
а також тренінг по соціальній справедливості.
even a juggling workshop.
І також у нас був майстер жонглювання і був тренінг з цього приводу.
So we're very excited about all the exciting things that are happening here. But what's most exciting is that this has just been our preview phase.
І ми дуже раді, і ми дуже схвильовані, і це, що все відбувалося, це тільки був, так мовити, попередній етап нашої роботи. І сьогодні ми ще більше <laughs> схвильовані і раді.
So in the future, our programming will be only more dynamic as we continue to grow and develop.
І сподіваємося, що у майбутньому наші програми будуть ще більш динамічними, і ми будемо зростати, і ми будемо робити нові програми в центрі.
So, for example, we have a hackathon for energy independence.
Наприклад, у нас відбувається хакатон з питань енергетичної незалежності,
An exercise in public diplomacy with Vivian Walker from the U.S. Department of State.
а також презентація і семінар з публічної дипломатії за участі американської експерта, американської фахівця з публічної дипломатії Вів'ян Уокер,
A civil society roundtable on conflict resolution.
а також круглий стіл представників громадянського суспільства з питань вирішення конфліктів,
And an education fair and a conference for American studies.
Крім того, ярмарок освітніх, ми його називаємо освітніх програм, тобто який розповідає про те, які освітні програми ви можете отримати в Сполучених Штатах.
So over the next few months, we're going to be highlighting programming around the themes of diversity, independence, and visiting America.
І ми сподіваємося, що найближчим часом у нас будуть заходи з таких питань, як візити до Сполучених Штатів Америки, мультикультурні аспекти. And what else?
<laughs> That's okay. So, as you can see, America is a place to share perspectives on American society and culture.
Тобто, що я хочу сказати, що американський дім – це місце, де можна поділитися своїми поглядами на Сполучені Штати Америки, як суспільство, як країна.
So, but I think more importantly, this is a place to build connections and communication and innovation between Ukrainians and Americans.
На мій погляд, що більше є важливим, що це є місце, де можуть народжуватися якісь зв'язки, якась співпраця між українцями, між американцями, народжуватися нові програми.
So at America House, we believe that conversations start innovation.
І на наш погляд, всіляка інновація, вона починається з якоїсь розмови.
So today, we invite you to join us in celebrating the opening of this beautiful facility, this exciting initiative. But more importantly, I hope that you all will become part of the conversations happening here.
І я всіх рада вас вітаю і запрошую вас сьогодні відсвяткувати відкриття такого надзвичайного центру. А ще сподіваюся, що у майбутньому ви будете приходити до нас і ми будемо робити разом цікаві програми.
А зараз я маю за честь представити культурного аташе США в Україні Шері Бистранський.
Дуже дякую, Кристина. Я думаю, що моя мама был дуже пишалася це вступне слово. I will be very brief. As some of you may notice by looking at me, I'm not Ambassador Pyatt.
Дуже коротко. Якщо ви помітили, я не є посол Паєт.
I just wanted to say he really wanted to be here today, but he got a call from the White House.
Він дуже, дуже, дуже хотів бути сьогодні присутнім, але отримав дзвінка з Білого дому.
And so far, Barack trumps Sherry Bystranski.
Ну і от в результаті цього ви бачите, що перед вами Шерил Бистрянський, а Барак Обама має інші справи.
But I will say that the ambassador hopes that he'll be able to be here later this evening, so we'll hold out hope that he'll be able to offer his congratulations and his welcome personally.
Але ми сподіваємося, що, можливо, трошки пізніше пан посол приєднається до нас і розділить з вами це святкування, і ви матимете можливість з ним поговорити.
Just a few more serious comments about what America House is and what we hope it will be.
Ну, а зараз більш трошки серйозно я хочу декілька слів сказати про те, що таке американський дім і що тут відбуватиметься.
About an hour ago, our official list for RSVPs for this event stood at about 50 people.
Годину тому ми, якщо ви знаєте, ті, хто отримали запрошення, ми просили, щоб ви відповіли нам, чи ви будете присутні, чи ні. І от годину тому оця статистика тих, хто погодився, хто прийняв, була 50 людей.
I think there's more than 50 here tonight.
Але я бачу, що більше, ніж 50 людей.
And I think it is a perfect example of the energy and the excitement and the involvement of our Ukrainian partners in government, our Ukrainian partners in civil society, and all of the people who are interested in this relationship that we have between the United States and Ukraine.
І мені здається, що цей факт, ви бачите, скільки людей, він пояснює, наскільки наші друзі, наші партнери, як в органах влади, так і представники громадянського суспільства, наші партнери, наскільки вони зацікавлені, наскільки вони хотіли би з нами співпрацювати. І я сподіваюся, що на наступний час це буде відбуватиметься в центрі.
We have the honor tonight to welcome Undersecretary of State for Public Diplomacy and Public Affairs, Richard Stengel.
І я маю честь запросити сьогодні у нас в гостях, я запрошую, це заступник держсекретаря з питань публічної дипломатії та зв'язків з громадськістю Рік Стенгел.
And one moment also, I want to just quickly recognize that we have other partners from the United States here tonight from Washington. Megan Phillips, who is our director for International Information Programs.
Крім того, сьогодні серед наших гостей є координатор бюро з міжнародні інформаційних програм Мейком Філіпс.
Wave.
Ви його бачите, в якій він сорочці сьогодні.
And And I have to thank Mayor Klitschko for finding time to be here with us tonight, because I know that he has a job that's bigger than mine.
І я дуже рада привітати сьогодні і подякувати пану меру, пану Кличку за те, що він сьогодні приєднався до нас, хоча має дуже важливі справи, можливо, більш важливі, ніж ми.
And ministers and partners, et cetera, et cetera. Thank you, thank you. And without any further delay and ado, I will give the floor to Mr. Stengel.
Хочу всім подякувати, запрошую до слова пана Стенгела.
Good evening.
Доброго вечора.
I'm delighted to be back in Ukraine. This is my second trip here during my term as undersecretary.
Я дуже-дуже радий бути знову в Україні. Це мій другий візит до України у якості заступника держсекретаря.
All right. That was longer than what I said. I love coming here,
Мені дуже подобається приїжджати сюди.
and I'll tell you why.
І я скажу чому.
So America House is a symbol and a reality of American support for Ukraine and the deep affection for the American people have for the people of Ukraine.
Мені здається, що американський дім – це є і символ, і реальність, і підтвердження відданості американської держави, і нашого захоплення Україною, і підтримки України, і захоплення українським народом.
The golden thread of American foreign policy through the history of America is the support of the American people for the self-determination of other peoples around the world.
І мені здається, що найголовнішою в політиці Сполучених Штатів по відношенню до інших країн це саме підтвердження і до народів, і до країн, до їх самоутвердження.
The American people identify with the Ukrainian people.
І американський народ, американські люди поважають українських людей
We were a democracy born in revolution. You're a democracy born in revolution.
і може провести такі паралелі, що наша демократія була народження революції, і ваша українська так само народжена через революцію, в революції.
The American people understand that there's no moral ambiguity about what's happening in Ukraine now.
І нам здається, що тут однозначно моральна сторона процесів, яка зараз відбувається в Україні, тут не може бути якоюсь двоякою поясненням.
And again, to be very serious, it's appropriate and fitting that we're opening this on the anniversary of the deportation of the Crimean Tartars.
І мені здається, що от символічно, і це, можливо, не випадково, що сьогоднішнє відкриття, воно співпадає з річницею депортації кримського татарського народу з їх батьківщини.
The American people cannot and will not forget the unspeakable horrors done to Ukraine during the 20th century by the two totalitarian regimes of the 20th century.
І американські люди ніколи не забудуть тих страшних, тих жахів, які були зроблені українському народу двома тоталітарними режимами ХХ століття.
And the fight and the struggle that is currently going on in Ukraine is a larger fight for the values that the international community has achieved since those horrors of World War II.
І мені здається, що от зараз та боротьба, яка йде в Україні за ідеали, що вона є більш важливою, можливо, більш напруженою, ніж та, що відбувалася в Європі під час тих часів.
So I said at the beginning that America House is a symbol and the reality of the American commitment.
І мені здається, що це, як я вже сказала, американський дім – це і символ, і реальність американської відданості Україні.
So, and the reality is, this will be a place of conversation, of debate, of free speech about the most important ideas of the time.
І реальність у тому, що це буде місце, де відбуватимуться розмови, обговорення про свободу слова, відкриті розмови про демократію в Україні.
And I hope to come back to participate in that conversation.
І я хотів повернутися і взяти участь, <laughs> стати учасником такої розмови, такого обговорення.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Thank you, Undersecretary Stengel. А сьогодні мені дуже приємно <laughs> привітати в America House мера Києва Віталія Кличка.
Дякую.
Запрошую до слова.
Кажуть, що великий зріст – це дуже добре, але багато проблем.
Being tall causes a lot of problems.
Шановний заступник держсекретаря, шановні посли, шановні друзі та гості, я від себе особисто, від імені громади хочу привітати всіх з відкриттям у Києві Американського дому.
Dear Mr. Undersecretary, ambassadors, friends, on my behalf and on behalf of Kiev community, I would like to welcome everybody on the opening of the America House here.
Це без перебільшення значна подія в нашому місті.
Without exaggeration, it is a remarkable event in our city.
З відкриття американського дому ми починаємо нову сторінку в відносинах, в історичних відносинах між Америкою та Україною.
By opening the America House, we are opening a new page in the history between our two countries, in the history of between Ukraine and the United States of America.
Ця подія, перш за все, є символічним, значним таким кроком для дружніх, нормальних відносин і підтвердженням нормальних відносин між Америкою та Україною.
This event is a confirmation of a friendly, normal relationship between our two nations.
Сьогодні не таємниця, Україна переживає найдраматичніші часи в своїй історії. І відкриття американського дому має символічне значення. Відкриття американського культурного центру – це такий, знаєте, великий символічний крок.
And it is no secret that Ukraine is undergoing one of the most dramatic moments in its history. That's why the opening of the center is of such a symbolic meaning.
Культурний центр дозволить ознайомити і киян, і спадщину, і гостей столиці з культурними цінностями, історією Сполучених Штатів. І я впевнений, що ми зможемо разом реалізувати багато культурних та просвітницьких проєктів.
And residents of Kiev and its guests will have an opportunity to come here and learn about American culture, history, and I'm confident together we will be able to realize a lot of joint projects in culture, in education, and so on.
Як мер Києва я чекаю від просвітницького центру багато ідей,
As a city mayor, I have big expectation from this center. I'm expecting for new ideas from this center,
пропозицій для реалізації культурних та освітницьких, мистецьких, урбаністських проєктів.
Proposals regarding culture, education, urban projects.
І можу запевнити, що Київська мерія, ми, кияни, завжди відкриті до нового, щось нового, і з великим задоволенням будемо обмінюватися інформацією, набирати нові натхнення, які можна отримати, коли ти відкриваєш для себе щось нове.
And I can assure you, as a city mayor, that we Kievites, we are open for new ideas, and which will inspire for further innovations.
Можу запевнити, що сьогодні ввечері дистанція між Україною та Сполученими Штатами стала набагато меншою.
I can assure you that this evening the distance between the United States of America and Ukraine has shortened.
Я ще раз хочу привітати всіх присутніх, побажати успіху, побажати натхнення і реалізації всіх планів, які є. Щиро вам ще раз дякую і щиро вітаю.
Again, I welcome everybody and wish you to get inspiration, new success, and enjoy this evening.